Всім привіт! У нас вже начало вересня. Отакий стан соняха. Вже біліє, де-не-де кошик буріє. Так що кошик вроді набитий, так що прям десь серединка зазвичай буває пуста, наче набита. То що, звісно, да, проблема та й залишилась, рідковато це все діло. Але вже що поробиш? Думаю, ще якихось днів 10, якщо буде хороша погода, то 10, максимум 2 неділі і потрібно буде вбирати. От, тому що наше, як бачите, на днях випав дощ, не знаю скільки десь, міліметрів, напевно, 7-8. От. Далі земля теж на 25 см тільки що копав, то теж така не суха. Так що я думаю, сразу після уборки соняха можна буде дискувати і сразу сіяти, щоб не упустити ту золоту мить, золотий той момент, щоб не пересушити, тому що в вересні ще температури доволі високі, плюсові, щоб зразу задискувати там, піти в день і в ніч 39 гектар цих бахнути за сутки і зразу сіяти. Теж тут 2 дня і все буде засіяно. Отакий сонях у нас. Зараз спустимося вниз, побачимо, що там внизу. Це, нагадаю, у нас Євро 7 Пегас. Вроді так, якщо я не помиляюся. Під Євролайтинг. Тут спустились трошки нижче. От, якщо хто повне, тут 39 гектар, основний масів це був грут. Це був Пегас, два мішка грута і два мішка Майсадура було. І що я замітив? От, коли зайшов сюди, приблизно став, тому що там кілочки, вже сімочка піднялася і не видно їх. І тут що я бачу? Привіт, розпишіться. Тут у нас заразіха, вовчок. Ще називають його заразіхою сімейства Заразіхових рослина паразит. Що можу сказати? Трошки в легкому шоці, тому що <laughs> скільки займаюся, скільки садив соняшника, ніколи, <laughs> ніколи не бачив в себе на полі заразіху. Так, вона не в великому кількості. Можливо, ще проблема в тому, що Євролайтинг був однокомпонентний. От, а так, навіть не знаю, що сказати. Скоріш за все, це в нас Майсадур. Треба знайти ще другий кілочок і побачимо. <clears throat> Точно, чи там далі, не пам'ятаю. Ну, скоріш за все, це в нас Майсадур. Тому <laughs> предварительно Майсадур, він теж був стійкий, чи 5 чи 7 разів, от не пам'ятаю, навіть здається 7. От він <laughs> далеко не стійкий. А навпаки, Євросем Пегас дуже хорошо. П'ятирасовий, мінімальною дозою однокомпонентного Євролайтинга обробили. І ось до, як бачимо, ніде нічого, просто, ну, шикарно, шикарно. Так що, зараз спустимося вниз, ще побачимо, що там. А це ми тут на такому невеличкому експерименті. Тут було десь 40 соток до пів гектара. Ми посадили по нулю. От нічого, треба було з осені ще гліфосатом, звісно, обробити, ніхто цього не зробив. Посадили весною, двойною нормою тут пройшлися. От. Ну, як бачимо, експеримент, звісно, не вдався, але якби має шанс на життя. Тому що ось до непогані такі шляпи, кошики. От, де зразу зійшов, ось ми бачимо, де зійшов після доща, он до він цвіте у нас. От. Звісно, да, він такий зеленіший, трошки в розвитку відстає. От. Температура ґрунту була, видно, поки зійшов, може було проблеми. Ось ми бачимо цю межу. І ось до соняшник по класиці. Теж ось без заразіхи, все отлично. Тут внизу вже був Пегас Євросем. На піску. Тут земля вроді як і бідніша, ну сонях доволі-доволі такий, я б сказав, чудовий. Ось до шляпки набиті. Те, що потрібно. Ще замітив таке, як ото кажуть, не дарма, що має бути золота середина. Тому якщо ви садите звичайний соняшник, не кондитерський, то дуже потрібно притримуватися густоти. Тому що коли ви садите рідко, Кошики настільки великі, що сама сімочка така вона виходить, як напівпуста. І, ну, ви дуже багато втрачаєте. Рослина жене все в масу, от, а не в кошик. Тому її не полускаєш взимку. І буде мала натура. Ось, наприклад, такий кошик, як цей. Це вже завеликий. Кошик максимум тут, мабуть, всі 30 см. 20, 15-20 см до 20. Це оптимальний кошик. Ну, звісно, є ще специфіка кожного гібрида, але в середньому десь так. Тому всім пока.